Наші захисники потребують допомоги. Сьогодні в медичних закладах Коломиї лікуються та проходять реабілітацію чимало воїнів, які зазнали поранень на полі бою. Багато з них не місцеві, не мають тут ані рідних, ані друзів. Тож наразі хлопцям бракує змінного одягу, білизни, предметів особистої гігієни. Голова Коломийської військової адміністрації закликає наші громади і небайдужих краян долучитися і допомогти.
Особливу увагу тепер ми працюємо з нашими медичними закладами, де проходять реабілітацію, де проходять лікування наші воїни, які зазнали поранень. Тому, звичайно, що така допомога цим медичним закладам є потрібна. І звертаюся до всіх, хто може долучитися. Ми будемо тільки в цьому вдячні. Нам потрібно, звичайно, щоб заклади мали і спортивні костюми, і тапочки, носки, білизну, все, щоб можна було дати на заміну тим хлопцям, які прибувають сюди евакуаційними потягами на лікування. Не завжди ці хлопці є родом з Коломийщини чи з Івано-Франківщини, або не завжди вони проходили службу у військових частинах, які розташовані тут, і тобто немає можливості їхнім побратимам відвідати їх і допомогти їм у цьому на час перебування тут у нас на Коломийщині. Тому я звернувся і до голів територіальних громад, ми будемо працювати, і вже громади успішно працюють, закуповують такі комплекти. Тому, хто має таку можливість, будь ласка, контактуйте з нами, з військовою адміністрацією, з керівництвом медичних закладів. Ми будемо тільки вдячні за таку допомогу.